І всім привіт, друзі! Ви на каналі VologGrad, і сьогодні <clears throat> ми продовжуємо грати в ресторан Магнат Тайкун три. Тут ми такі чилі. Бо в нас два шеф-повара. Це, а де, стоп. А де один? Це офіці... Стоп! А. Нема шефа. Ау. Вона. Та, а чого він тут? Ау! <clears throat> Стоп. А, во, іде. Все, друзі, так. Друзі, наша ціль — це купити п'ять меблів для нового штуки, для нової штуки брюхи. І зараз ми будемо робити. Я хочу, друзі, давайте поставимо от таке, що це. Я не знаю, що це таке. Ну, давайте візьмемо заказ готувати. А що це? Це, мабуть, просто таке. Так. Добре. І нам ще просто один мебель, одну, одну штуку поставити. Я хочу, щоб це був холодильник, друзі. Мені кажеться, холодильник буде класніше, так. А чого? Давайте.
О, двадцять дев'ять баксів. Всі вийшли, да? Ні, не всі. Ну, може, я, я имею в виду всі гроші. У мене на балансі. Ну, всі гроші я зібрав. Так, давай, я, я. Ти бери теж там. Віднось. Я не понял. Ой, добрий день. Вам на двоїх дітей. Вот сідайте. Вода. Зараз ваша вода буде. Так. Угу. Друзі, ну нас вже, бачите, великий ресторан доволі. Вау, сорок п'ять. Дякую, дякую, кухня. Ой, як я пролистав холодильник. От. Хоба, хоба, у нас стильний. Друзі, тепер у нас. О, зібрати. Давайте, що в нас? Що, от. Що це? Якісь котлети, кофта. Так, вода, вода, вода. М-м, готувати. Ось що. А можна я воду віддам? Барист. Я не... О, я, я взяв. О, да. Грошики збираємо. А де ми ванну кімнату ходимо? Ну, нам треба ванна кімната. У нас туалету нема. А ну, кабінки, вау, так вони величезні. Ні, ну якщо отак от зробити, то ні, ну прям, блін, в, в головній залі, друзі. Так, давайте подивимось, що в нас ресторан, декор. Світло нам треба, в нас тут темно. Добре, що це? А я поняв, це наверх. Так, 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 так.
У нас, друзі, бюджетик невеликий. Давай його наверх. Стоп. Во. Так. Вуличний інтер'єр. Ну, о, друзі, шість сім у нас грошей. О, дякую. Хтось ще пішов зібрати посуд. Угу. Так, водичка, водичка. Та ну. Наконец. О, друзі, ми будемо з вами. Давайте на нового. Давайте, не знаю, щось для бариста нам хватить одного так. Давайте кухня другого рівня, друзі. Так, давайте, давайте, швидко працюємо. Грецький салатик. Зібрати. Так, добре. Так, зібрати посуд. Замовляйте. Готувати. Чого, я нічого не зміг. А, це щоб мішати. Так. Дякую за ч- Дякую. Дякую за чайові. Зараз ми будемо готувати. Вже. Ну, яке п'ять. Що? А, вот, все. Мне кажется, залагало. Так. Е, завершити. Гуляш, гуляш, кому? Лена. Вам гуляш, а мені гроші. А, навіть не дивився, друзі.
Ну, не знаю, давайте от таке. Ірландське рагу. Ну, щось рагу я таке чув. Прийняти п'ять замовлень. А, все? Давайте. Вибирайте. Так, зібрати посуд. Так. Ще один. Ще одне замовлення. Так. О, все, зібрати. У нас сто п'ятдесят баксів. Реально. Це нам зекономило час. Так, заробіть п'ятдесят грошей. Добре. О, я зібрав тринадцять чайових. Так, давайте, в нас, в нас залагало, да. В мене. А, все. Так. Так, грецький салат. О, гроші. Що я вибрав? А, друзі, друзі. Це просто. Так, друзі, ну ми робимо ку- кухню. Так, а, подайте п'ять страв, добре. Ага, кухня. А, вот, швидше. Я хочу отаку плиту за п'ятсот. Так. двадцять сім, тридцять чотири. Так, пода... Зараз подаю страви. Я не можу. Мене залагало. Інтернет є.
Ну я вам даю. Ні, я не буду ці давати. Я вам. Та я тобі даю. Чо? Все. А чого в мене лагає? Ой. Все добре. Подати п'ять страв. Кока-кола. Добре. Вареники. Опять залагало, да? А, ні. Давайте, быстріше. О, о. Я тепер не можу взяти. О. сто баксів це дуже добре. А коли ремонти? Так. Добре, що ми можемо зробити? В нас є прибыль, в нас є вулиця. І на вулиці, друзі, я предлагаю зробити такий ремонтик. Так, давайте. Ремонтик. Боже мій, опять залагало. О, боже мій. Друзі. Чого в мене так лагає, я не знаю.
Можна вийти? А, Боже мій. Друзі, зараз пауза. Так, давайте. Друзі, я не знаю, що тепер, но ремонт буде в нас тут. Опять залагало? А, ні. Понятно. Чого ви стоїте? Ладно, друзі, на цьому все. Ну в мене просто лагає. Ставте лайки. Вот барист. О! На, друзі, все одно на цьому все, бо лагає. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока.